За допомогою смартфону можна дізнатись багато нового та опанувати будь-які навички. Чи займаються самоосвітою містяни? Дивіться далі.
Займаюся, в декреті працюю, вивч... освоїла нову професію. І тому і на свою навіть, напевно, роботу, з якої пішла в декрет, повертатися не дуже і хочеться тепер.
Яку професію освоїли?
Е, соціальний маркетинг, соціально-медійний маркетинг.
Спортом тільки. У мене розвиток спорт більше. І все. Ну, читаю, останній раз книжку читав, напевно, в школі.
Я багато чого і багато читаю. Зараз дуже цікавлюся з огляду на таку ситуацію в нас в країні. Багато цікавлюся історією, багато читаю з цього приводу, дуже цікаво. Дуже багато чого не знала, дуже, дуже сильно відстає шкільна програма з того, що нам давали, то дуже не збігається, <laughs> як то кажуть, факти. І це цікаво, дуже захоплююче.
Та зараз так часу немає, працюємо. Віддихати дуже складно в такій ситуації, якщо чесно.
Так, я займаюся самоосвітою, я держслужбовець. Нам час від часу пропонують різні курси на різних платформах, порталах для того, щоб ми краще розуміли цей світ. Наприклад, це кібергігієна, безпека, жінки, булінг і тому подібні теми, які на сьогоднішній день дуже актуальні. Мене зараз зацікавила така тема, як монтаж і обробка різних відео, тому вільний час, на жаль, його не так багато, але стараюсь щось для себе нового вивчити, і це дійсно дуже цікаво.
На жаль, ні.
А раніше, можливо, чимось займалися, чимось цікавились?
Ні, ну раніше так, просто зараз діти, то більше займаєшся освітою дітей, чим ну, на своє вже не вистачає часу просто.